Країною рідної мови. Вітаємо вас, любі друзі, і запрошуємо в цікаву мандрівку. Сьогодні ми з вами будемо мандрувати країною рідної мови. У кожної країни своя мова. Кожен народ шанує свою власну мову. Лише нам, людям, подарований скарб – мова. Дякуючи цьому дару, ми можемо розмовляти, можемо порозумітися, розказати про свої почуття і переживання. А яка мова рідна для українського народу? Вірно, українська. Під час нашої сьогоднішньої подорожі ми покажемо, як добре знаємо українську мову. За кожне правильно виконане завдання Тарасик і Катруся будуть нам давати пазл. Коли всі завдання виконаємо, зберемо всі частинки пазлів, тоді утвориться один малюнок. Ну що ж, розпочинаємо. Щоб отримати перший пазл, ми повинні послухати казочку про українську мову. Давним-давно жила-була українська мова. Вона дуже любила співати, танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова. Розповіла незнайомці казку про веселі звуки і веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволено лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази.
Опинилася мова в незнайомому королівстві. Розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе. Обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилось у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали, любили за добру пораду, за талант, за уміння розповідати цікаві казки, а ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душі. Діти, сподобалась вам казочка? Про кого вона була? А що трапилося з українською мовою? Розкажіть. Ось ми з вами прослухали казочку і отримали перший пазл. Наступне завдання – дібрати слова, якими можна описати нашу мову. А допоможуть нам в цьому картинки-підказки. Мова яка? Чарівна, мелодійна, калинова, солов'їна, багата. А ще яка мова? Погляньте на картинки і спробуйте самостійно розказати. Молодці! Гарні слова про мову дібрали. А ось і другий пазл. А тепер ще одне завдання. Перевіримо, чи добре ви знаєте прислів'я та приказки українського народу про рідну мову. Я починатиму, а вам потрібно закінчити речення. Знову нам допоможуть картинки-підказки. Більше діла, Менше? Вірно, слів. Слухай тисячу разів, а говори так, один раз. Добре слово краще за цукор і мед. Від теплого слова і лід, вірно, розтане. Ось і третій пазл дарують нам Тарасик і Катруся. А зараз нас чекає ще одне завдання. Тарасик і Катруся хочуть перевірити, як ви знаєте українські народні казки. Адже саме український народ вмів дібрати вдале слівце, щоб цікаво описати всі події, які відбуваються у казці. Як звали мишенят у казці «Колосок»? Вірно, Круть і Верть. А чим пригощала лисичка журавля? Вірно, кашею. Кому з героїв у скрутну хвилину допомогло гусеня? Так, це Івасик Телесик. А кого купив дід на базарі за три копи? Вірно, козу дерезу. Кого звали Іклан в казці «Рукавичка»? Так, кабана. Гарно ви всі казки пам'ятаєте. За це четвертий пазл отримуєте. Наступне завдання. Гра. Назви одним словом. Назвіть слова, які ви бачите одним спільним словом. Які це символи? Так, державні. Дідусь, бабуся, тато, мама, сестричка, братик – це сім'я. Які це символи?
Вірно, народні. Одеса, Київ, Дніпро – це місто. Молодці, гарно пограли і п'ятий пазл отримали. Ось останнє завдання на нас чекає, діти. Українська мова дуже мелодійна, багата, лагідна, весела. Наступне наше завдання – розказати вірш про мову. Ой, яка чудова українська мова Марії Підгірянки. Допоможуть нам в цьому картинки, підказки. Повторюйте разом зі мною. Ой, яка чудова, світла і багата. Українська мова, мова мами й тата. Мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Спробуйте розказати вірш самостійно. Молодці, діти! Гарний вірш розказали, і за це ми отримуємо останній пазл. А щоб скласти картинку, відскануйте ку ар-код і складіть пазл. Що в нас вийшло? Давайте подивимося. Ось яка картинка в нас утворилася. Та це ж карта нашої України. Ось і закінчилася наша весела мандрівка. Сподіваюся, діти, вам було цікаво. Діти, любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не цурайтесь, в якому б куточку землі ви не були. Пам'ятайте про свою рідну українську мову. Адже для нас українська мова – це материнська мова, мова нашого народу, наша гордість, наша сила.